Ангеліна – власниця одного з квіткових магазинів у центрі Чернігова. Вона збирає букет квітів і виносить його на вулицю, аби чернігівці могли взяти собі квіточку і підняти настрій. Ваза з квітами та надписом «Квіти для вас» списані, але ще гарні. На порозі магазину з'являється майже щодня, щойно дозволяє погода. Ідею такого маленького, але приємного подарунка для містян Ангеліна підгледіла в інтернеті.
Фішка в тому, щоб дарувати списані квіти, вже є давно. От, це не так просто я придумала там і виставила. Ні, вона була задумана ще при відкритті магазину, от, але, на жаль, дуже холодно. І ми не можемо виставляти квіти на вулицю кожен день. От, люди, які знають, що в нас вже роздаються квіти, не прям дуже погані, але які ще можуть два-три дні постояти, вони завжди в нас стоять на вході.
Цей квітковий магазин неподалік парку Богдана Хмельницького з'явився наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, а почалася його історія зі створення їстівних букетів.
Фудфлористикою я займаюся вже десь років три. Як почалася війна, я втратила роботу і почала гортати собі вдома тік-ток, ну, робити щось потрібно. От, я побачила, як створюють сумочки. Боже, мене це настільки вдохновило. Я почала це все, ну, а чому я не можу таке зробити? Я ж теж можу це зробити. Я почала цим всім займатися. От, е, після цього, як <laughs> моя квартира превратилась просто в е, склад, е, я зрозуміла, що мені потрібно відкривати магазин.
Перший магазинчик Ангеліна відкрила на центральному ринку. Згодом, попри всі труднощі малого бізнесу, з'явилася інша локація. Каже, без підтримки чоловіка військового не обійшлося.
У нас було таке питання з чоловіком, він в мене теж військовий, він в мене, ну, з самого початку служить. І ми, типа, такі, каже, да, давай, <laughs> робимо. Добре, все. І ми ризикнули, ну а що робити? Що нам робити, якщо зараз така ситуація? Але ж насам, саме головне те, що нам потрібно підтримати нашу економіку в Україні, ну і в нашому місті.
Нині в магазині Ангеліни не лише живі квіти та фудбукети, але й унікальні композиції, зокрема букети в туфельках.
Перша локація мені далася дуже важко морально. А ця локація настільки з легкістю у мене створювалася, тому що я продумала тут все.
Все до єдиного.
Та найскладнішим викликом для малого, а особливо квіткового бізнесу залишається вимкнення світла.
Квіткам потрібна певна температура, це десять, від десяти градусів до п'яти. А так як зараз світла немає, ем, квіткам дуже тяжко і нам просто приходиться їх частіше замовляти. Іде велике списання, це так. От. Але квіти в нас завжди стоять свіжі.
Ангеліна переконана, що навіть у такий непростий час важливо підіймати настрій людям.
При відкритті ми роздавали сто троянд за підписку. Для деяких було дуже приємно це, а деякі прям, типу, не підходьте до нас з, з вашими квітами, не чіпайте нас. Є і таке. Е, і так, щоб люди просто дуже мало. Дуже мало людей приходить і їх бере, але беруть. Є такі, або заходять і кажуть, а можна ми візьмемо квіточку? Та, звичайно, можна, ну ми ж для вас це поставили. Ну, вони хоча б вас доживуть оцих пару днів. І в нас ще буде на чотирнадцяте лютого класний вайб. У нас буде перед е, входом стоять дуже велике серце, наповнене цукерками. Це ми теж будемо пригощати людей.
Та попри всі плани, нині мрія одна – спільна для всіх.
Нам саме головне, щоб скінчилася війна.